Craft Oil – це поєднання природи, технологій і турботи про ваше здоров'я. Ми створюємо натуральні олії холодного віджиму, які відповідають найвищим стандартам якості. Чорний кмин, мак, гарбуз, чіа. Наші олії зберігають максимум природньої користі. Ми використовуємо лише найкращу сировину, щоб забезпечити високу якість кожного продукту. Craft Oil – це вибір відповідальних виробників і тих, хто цінує здоров'я. Наші маслопреси гарантують ефективність та стабільність від домашнього використання до масштабного бізнесу. Ми забезпечуємо надійну доставку продукції та обладнання по Україні та Європі, гарантуючи якість кожного маслопресу та свіжість олії у кожній пляшці. Craft Oil – це якість, перевірена часом, натуральність у кожній краплі та технології, створені для збереження природи. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше.